Всем привет, с вами я, Твікетмен, і я сьогодні вам хочу показати мою колекцію з бумаг. Ну, ви вже їх, мабуть, вже бачили, це ще, наприклад. Тепер я хочу показати маленьких. Так, перший в нас це буде вот такий вот гаст. Чекайте, резкость, вот. Вот такий вот гастик маленький. Вот. Ну, сзади обыкновенно все в пікселях. Я його самим першим зробив. Так, відложу. Другий в мене йде. Ну, я всіх цих тойсиків маленьких покажу. Другий в мене йде от такий от страж. Чекайте. О. От такий от морський страж. Другий в мене це він теж страшно, він не такий, а вот такий вот. Вот. Так чи так, так чи так, не знаю. Хай буде отак от. Ну, такий во від мене, вон він вийшов. Якщо так дивитись, ой. У мене тут во трошки скотилося, як сохло. Там таке тверде. Другий у нас, я буду показувати поки що маленьких. Другий у нас, чекайте, такий от слайм. Я його недавно був закінчив. І другий у нас йде, ну, п'ятий у нас йде. Ну, такий ось слайм, він вже пом'ятий, він не в щоті десь. Вон положимо. Не буду считати. Потім у нас йде вот такий вот недороблений полуисушитель. Потім у нас йде перша версія, та, що не вийшла із сушителя. До нього голови не будуть причіплятися, якщо будуть причіплятися, наприклад, то вот такого от буде. Так, потім у нас йде от такий от високий, вищий за всіх ендермен. Що не вищий, от, наприклад, так. Ну, тоді беремо вже от голема. От він, видно, що нижчий. О, чекайте, голем ще мокрий. А як, не знаю. Вот, чекайте. Вот.
Все. Так, ну це от ендермен, він стандартний такий по боках. То у нас йде, от мені понравився, це скелетик такий маленький, з таким луком манюньким. Вот. Потім у нас йде Херобрін. Чекай, вот. Ну, такий як Стів. Стіва у мене простого немає, тільки є Стів в желізній броні. Вот. Потім в мене йде свинозомбі. Ну, от він мені не нравиться цим оком. Потім у нас йде вот така вот ведьма. Ну, вот тут такая, тут вот щось. Ну, вот. Потім у нас йде вот таке, ну, такий павук. От для сравнения візьмемо обыкновенного і маленького. Чекайте, от він середній. Далі у нас йде такий зомбі-віледжер, ну або зомбі-житель. Чекайте. Все, от такий от. Далі йде у нас обыкновенный житель або віледжер, хто як хоче називайте. От він тут такий ось страшнючий. Потім у нас йде, ми вже підходимо до, ну, понравившихся. Мені такий ось сніговик, я його сам малював. У мене тут клеєм не вийшов, засох клеїв ніяк не здерти. Тільки якщо буду здирати, то помнеться. Далі у нас буде йти два моба, зразу візьму. Це грибна корова і свинка. Знизу от вони от такі. От. Далі йде у нас і курочка, і зомбі. Ну, зомбі на курці. На курочки. Вот такий. Чекайте, вот такой вот.
От. І далі в мене йде непонятно в яку сторону летюча миш. Далі йде, от мені саме більше цього нравиться. Це от такий от ендер дракончик. Він мені так нравиться. Ой. От ендер дракончик такий о манюнький. Я ще хочу величезно робити, тільки то дуже довго буде. Так, я був брав оцього ендермена. Брав отако. Отако ставив, може, хто бачить, блін. Чекайте. Тако. Тако от було. Так, то в сторону. Так, і от всі мої маленькі, їх тут.